Привіт, друзі! Цього разу вирішив записати відео на таку тему, як перевіряти, чи правильно буде сказано, відсіювати бренди, які є закриті для вас. Ну, ця тема актуальна для всіх продавців, для тих, хто вже давно продає, і для тих, хто тільки починає, а особливо для тих, хто починає, а особливо зараз в цей період, коли останні місяці, ну, дуже багато в Європі ось тут позакривали брендів на Амазоні, і тому ти повинен або відкривати їх, або просто не звертати увагу на них, а продавати тільки те, що вже відкрито. Та? І дуже багато часу йде на те, щоб просто перебрати цей весь, скажімо так, цю всю купу товарів, з яких, а особливо на початку, з яких буде дуже багато брендів закритих, а тобі ж треба відкриті, да? Якщо ти принаймні не хочеш там купувати 100 штук, як зараз уже є. Раніше було 10, це було простіше, а зараз треба вже, як правило, 100 і більше штук купити, щоб просто відкрити бренд. Ну, малювати інвойси я не розглядаю, тому що для мене це, якщо чесно, закрита тема. Я поки що, а думаю, що і завжди ніколи мені не доведеться цього робити. Ось. І з моєї сторони нікому не рекомендую цим займатися. Ось. Але це кожного особиста справа, кожен сам собі вирішує. Можливо, там і не є такі великі ризики, як я собі уявляю. Але поки я уявляю ці великі ризики, я цим не хочу займатися. Ось. Тому ось питання, ти, наприклад, починаючий амазонщик, да, тільки починаєш, у тебе дуже багато продуктів, які закриті, і ти хочеш знайти якомога швидше ті, які відкриті, щоб не копирсатися там в тій купі товарів, з яких 80% там, чи 70%, залежно від категорії товарів, будуть для тебе закриті. Ось. Як я це для себе роблю? Ну, тому що навіть якщо я вже досить великий рейтинг вже маю, та, все одно у мене досить таки багато товарів закриті. Ну, останнім часом взагалі їх ще збільшилося. Так, зараз я покажу просто на маленькому такому прикладі. Припустимо, у нас є каталог, який нам надав постачальник, і нам не хочеться ці всі тисячі товарів, чи сотні, чи тисячі, ну, у кого як, На кожен клацати, перевіряти, дивитися, чи він відкритий, чи закритий. А нам би хотілося видалити ті товари, які для нас закриті. Ось. Значить так, для цього я використовую дві програми: це Keepa і Seller Assistant App. Так, і цього, в принципі, достатньо, щоб відсіяти. Я покажу на маленькому прикладі, просто на звичайному якомусь каталозі. Ось, наприклад, у вас є каталог. Так. Ми не будемо брати дуже велику кількість, повністю всі їх копіювати. Да? Ми візьмемо обмежену кількість товару, ну, тому що принцип роботи той самий, якщо і ви більше загрузите товару, а ми, щоб просто не заморочуватися, візьмемо менше. Та й плюс Seller Assistant App, він дозволяє тільки на першій підписці 6000 асінів перевірити. І це досить таки мало. І їх бажано якмога більше зменшити. Та? Тобто, ось у нас є каталог, да? Ми його загружаємо спочатку в Keepa. Так, відкриваємо Keepa. Keepa. Так, і загружаємо ці EAN-коди, які ми тільки що скопіювали, у Keepa. Клацаємо ось тут. Так, ще раз. Давайте переключимо мову, щоб більшій кількості людей було зрозуміло. Ну, тому що не всі, більше все-таки знають англійську. Так, зараз сталося оновлення в Keepa якісь. Правда, вони і ціну підняли. Так, продукт. Що це у нас? Product Viewer, так. Ми вибираємо EAN-коди, тому що ми вставляємо EAN або GTIN коди. Так. Ставимо тут галочку, Load List. Ось. І у нас вже є список цих товарів на Амазоні, в моєму випадку Італії. Так. Тепер нам цей треба список собі скачати повністю, де будуть наші асіни, щоб нам швидко було копіювати асіни. Тобто ми робимо експорт, All Active Columns, так і лишаємо тут, і експорт. Ми закачуємо цей файл собі, так, і нам тепер потрібно його відкрити.
Ну, комусь дуже легко відкривати, якщо він має Microsoft Excel, та? У мене вона є, але вона неправильно працює, тому я відкриваю Google Sheets. Ось наш каталог, і нам потрібно зараз знайти тут ASIN и. Так, давайте пришвидшимо цей процес. ASIN. Ось так. Ось вони, наші ASIN и. Ось. І ми їх повністю всі копіюємо. Да? Ctrl-C. Так, зараз повертаємося на браузер і відкриваємо Seller Assistant App. Зараз знайдемо. Зайдемо. Думаю, всі знають цю програму, так само як Keepa. Ну, а якщо хтось не знає, набирайте в інтернеті, цікавтеся, бо без, ну, принаймні без Keepa ви не зможете продавати за тою моделлю, якою я продаю. Тобто, або це онлайн арбітраж, або wholesale. Так, значить, ми зайшли в Seller Assistant App. Знову ж таки, Seller Assistant App тут уже на ось такий вид роботи, тобто перебір товару на відкритість або закритість, тут уже підозрюю, що є і інші програми. Я показую ту, якою звик працювати. І тут у нас є в меню Bulk Restriction Checker. Так? Ось, бачите, я вже майже використав свій ліміт. І ми попробуємо сюди завантажити ці ASIN и. Так? Ось тут завантаження ASIN ів. Так? Ми вибираємо обов'язково свій marketplace, який вас цікавить. І сюди копіюємо всі наші ASIN и. Так, 78. Давайте їх трошки зменшимо, щоб мені трошки не всі використало, да? Ще може знадобиться. Так, завантажити. Ось тут почекаємо. Ось, бачите, у мене, наприклад, вийшло тільки 7, ті, які відкриті. Тобто це мені потрібно би було б вручну їх всіх перебирати дуже довго. А так я просто вже буду мати ті, які для мене відкриті. Так, я завантажую.
І це коли у мене здоров'я аккаунта 296. Так? А коли ти тільки починаєш, то там ще більше будуть закриті. Так, значить, я його зберіг. Так, тепер нам потрібно його відкрити, цей файл. Так, ми відкриваємо. І тут у нас стоїть наш перебір Seller Assistant App. Так, нам потрібно створити фільтр тут, щоб відсіяти ті, які нам не потрібно. Тобто ми тут уже клацаємо тут на статус, дані і створюємо фільтр. Ось. І фільтруємо, забираємо Approval Required, лишаємо тільки Allowed to Sell. Ось вони нам. Ось. І з цими ASIN ами вже я буду працювати в Keepa. Так? Тобто відкрию знову сюди про Product Viewer. І тут уже натисну ASIN. Галочка, Load List. Ось. І все. І працюю тільки з цими товарами. Відкриваю. Ось, як бачите, вони відкриті. Він відкритий так. Але тут продає Amazon. Тому що коли ти маєш величезний список, це я просто показав на маленькій кількості товару, та, і тому їх вийшло там тільки 7. Да. А як правило, я як роблю? Величезний каталог загружаю і там виставляю різні фільтри, тобто забираю Amazon, який там продає постійно, там, виставляю дропи, тобто лишаю тільки ті, які там є продажі. Да? І потім уже ця кількість товарів вже зменшується, та? Ну, щоб просто не використовувати дурно Seller Assistant App, так? Щоб не використати одразу ті 6 тисяч. Інакше доведеться доплатити. І ну, зменшую якмога більше, та, і потім уже загружаю тільки ті ASIN и, які, можливо, мене цікавлять. Потім цей Seller Assistant тобі перебирає ті, які у тебе вже відкриті, і все, і вже працюєш тільки з тими, які ти знаєш, що вони хоча б відкриті. Знову ж таки, хочу нагадати, що якщо бренд відкритий і якщо там немає замочка, то це не означає, що його можна продавати без страху і без ризиків. Та? Все одно кожен продукт потім окремо треба перевіряти на на, скажімо так, ризикованість, так? Чи ризикований цей бренд, чи ні. Я потім в кінці відео дам посилання на це відео. І ну ось так. Тому що знаю, що дуже багато новачків думають так, ага, значить, якщо замочка немає, якщо можна мені, Amazon дозволяє продавати, значить, можу продавати. Ні, це зовсім не так. І все одно треба перевіряти, чи дійсно це безпечний бренд. Так. Що не було скарг цього бренду, не сподіватися, що він там скаржився на інших, а на тебе не буде скаржитися, буде. Якщо ти не серйозний якийсь гравець на ринку, то буде. <laughs> Ось так. Ну, ось і все. Дякую всім за увагу, всім па-па.